Матінко Богородиця спала, почивала і у вісні страшний сон побачила. Прийшов до неї синочок. Матінко моя, ти не спиш? Я не сплю. Я все чую, але Бог дав, і я бачу. Ходиш ти між розбійників, між горами, між зрадниками жидами, що вони твої руки на хрест розпинали, що вони твої ніжки до хреста прибивали. У неділю рано сонце заходить, Мати Божа по небу ходить, свого синочка за руку водить, провела на ранкову, з ранкової на обідню, з обідні на вечірню, з вечірні на синє море. На синьому морі камінь лежить, а на тому камені стоїть церква. А в тій церкві свічка горить, і на престолі Ісус Христос сидить. Сидить, ніжки опустивши, очі підняв на небо, Богу молитву читає, святих Павла і Петра чекає. Прийшли до нього Петро і Павло, стоять і Синочку Божому кажуть: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти за весь світ молитви читаєш і за нас муку приймаєш. І сказав їм Господь: Петро і Павло, ви на мене не дивіться, а в руки свої самі молитви беріть, по всьому світу несіть, та людей усяких, хворих, кульгавих, сивих, молодих навчайте. Хто вміє, нехай молиться, хто не вміє, нехай навчається. Хто цю молитву двічі на день читає, той ніколи ніякого страждання не знає. У воді не втопиться, у вогні не згорить, і найстрашнішу хворобу переможе. Злодій того чоловіка не обкраде, блискавка в грозу того не вб'є, отрутою того не вбити, доносом у суді не згубити. У спеку знайдеться вода, а в голод знайдеться їжа. Великий вік той чоловік проживе, а коли його година підійде, то він найлегшою смертю помре.
Пошлю я йому два янгола, і сам зустріти його зійду. Душу і тіло праведника на суді страшному врятую. Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Амінь, амінь, амінь.